Нас конвеєр нових рішень, супер, але це ускладнює процес і так, який був непростим. Останні зміни в уряді, зокрема, це питання, яке крутиться навколо Міністерства реінтеграції. Спочатку було рішення, по суті, про його ліквідацію і те, що більшість функцій перейде до Міністерства регіональної політики. Зараз у нас нове рішення в уряді – це створення Міністерства національної єдності. Якби шляхом перезавантаження, реорганізації Міністерства реінтеграції. Я розумію, що, напевно, уряд шукає якісь ефективні шляхи управління, але нам дуже важливо, щоб в цьому всьому не загубилося питання людей, які залишаються на окупованих територіях, і людей, які всі постраждали, да, категорії, які постраждали від збройної агресії. Це зараз дуже ризиковано, щоб на фоні цих останніх змін ми не були позбавлені реального міністра або реального міністерства, яке дійсно буде опікуватися людьми на окупованих територіях. Тому зараз ми відстоюємо, якраз публікували відповідну позицію, що вважаємо, що тоді створене Міністерство національного єднання має теж опікуватися туди питаннями прав людини і наших людей на окупованих територіях.